Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – політтехнолог та продюсер YouTube-каналу ProUA, а також амбасадор українського бренду Клейнот Сергій Гайдай. Сергію, мої щирі вітання вам.
Євгенія, вітаю, дякую за представлення. Як завжди, годинничок зі мною на руці. Це серія українського, єдиного українського виробника, який робить годинники швейцарською якістю. Більше у нас нема виробників в Україні. Але це серія для військових, називається «Українська сила». Для військових спеціальна ціна, не така, як на прайсі. Тому якщо ви військовий або у вас є знайомі, купувати можна так. А якщо ви хочете, такі як я, тактичний годинничок мати на руці, то від ціни 20% йде у фонд «Повернися живим», таким чином ви донатите на ВСУ.
І це гарний подарунок для військових, в принципі. Так, це важливий момент.
Да. Да.
Сергію, давайте розпочнемо нашу розмову із заяви президента Володимира Зеленського. Він назвав китайсько-бразильську ініціативу щодо закінчення війни деструктивною. Він каже, як можна пропонувати, нічого нас не запитавши, а Росія включається і каже, що підтримує китайсько-бразильську ініціативу. Для чого цей театр? Скажіть, будь ласка, чи можна ось таку реакцію Володимира Зеленського вважати, що ось цей китайсько-бразильський план, який всіляко намагається просунути Російська Федерація, а також ось ці дві країни, є приреченим чи ні?
Ви знаєте, я скажу так, чого не розуміють будь-які миротворці, які пропонують за весь час нам війни різні мирні плани. По-перше, вони не розуміють, що хоче Зеленський того, чи не хоче Зеленський того, треба питати не в нього, чого він хоче. Не Зеленський вкладається у цю війну, не Зеленський несе втрати, не Зеленський платить ціну. Зеленський обраний українським народом, і саме українського народу це треба питати. А чи хочемо ми віддати ворогу, який на нас напав, частину своєї території, заплативши за це тисячами, десятками тисяч, а то й більше життів українців? І не просто віддати, а віддати для того, щоб ворог зміг підготуватися і знову через деякий час напасти на нас, і щоб воювали вже наші діти, воювали наші онуки, тому що якщо в цій війні ми не забезпечимо поразку російської армії, поразку путінському режиму, поруч з нами завжди буде загроза, яка буде, скажімо так, загрозою самому існуванню України і українців. І люди, які тут живуть, патріотична частина, а саме вона вкладається в оборону цієї країни, це добре розуміють. Але, на жаль, керівники Китаю, Бразилії, деяких європейських країн, на жаль, і Сполучених Штатів Америки, які мали найбільші можливості нам допомогти, цього не розуміють. Вони хочуть домовлятися з Зеленським і тиснуть на нього. У Зеленського дуже багато недоліків. Особисто я на нашому каналі регулярно критикую його дії влади, Єрмака, Офіса президента, наших міністерств. Але поки що плюс, який зберігається у нашого керівництва, він чітко відчуває, що якщо він піде на мирні переговори, то це, по-перше, не спрацює, бо воювати буде не він, воювати все одно буде український народ, продовжувати воювати. А по-друге, це остаточно не просто, скажімо так, буде кінець його влади, він і так поза терміном. Йому треба буде виходити на вибори, і вирогідність того, що він зайде на другий термін, порушуючи свою обіцянку не ходити на другий термін президентства, він саме із-за того, що він буде людиною, яка програє війну, підписавши, а саме для українського народу це буде виглядати як капітуляція, владу втратить і остаточно. А ще в історії він залишиться остаточно токсичною фігурою, який обіцяв, але не зміг перемогти ворога, не зміг мобілізувати націю, не зміг зробити важливі кроки для того, щоб забезпечити нам цю перемогу. Зеленський це відчуває, тому він на це не піде. Нема сенсу. Єдиний спосіб завершити цю війну – це дати українській армії, українському народу достатньо саме зброї, навіть не грошей. Бо з грошами у нас важко. Гроші у нас крадуть в країні. У нас, на жаль, влада, яка краде гроші, використовуючи їх не на оборону, а на благоустрій, на корупційні схеми, на високу зарплату максимально роздутого штату чиновників. А от зброя, вона все ж таки піде на фронт. І я дуже, скажімо, дуже роздратований тим, що саме наша дипломатія, а головним дипломатом все одно залишається Зеленський, не забезпечила виконання того, що було можливо ще рік тому назад, коли Сенат Сполучених Штатів прийняв закон ленд-лізу. Але Байден їм не скористався. Саме ленд-ліз дозволяв би скажімо так, безлімітної можливості постачати американську зброю для нашої армії, забезпечуючи ще наш наступ, який планувався на літо 23-го року. Ленд-лізом не скористалися. Байден надавав допомогу такими крапельками, З одного боку, він розказував про підтримку Україні, але справжньої підтримки не було. Навіть зараз, до кінця вересня, Байден може надати нам допомоги по іншій програмі, не по ленд-лізу, по PDA так званому. Тобто те, що Сенат в грошах виділив йому на допомогу Україні ще 6 мільярдів. Він цього не робить. Він навіть їх не бронює. І вони згорять, така можливість зникне вже через півмісяця. Він цього не робить. А все залежало від простих речей. Якщо б наша влада жорстко і вимагала б від нього, ну і зараз би вимагала б оцю допомогу, яку Сенат виділив для нас, а ще раніше, рік тому, щоб запрацював ленд-ліз. На жаль, цього не відбулося. Тільки такий мирний план може бути. Всі інші мирні плани – це капітуляція, це програш війні і просто відтермінування, можливо, знищення України на якісь інші роки, тоді, коли путінський режим або його, скажімо так, нащадки знову підготуються до нової великої війни. Вже, і на цей раз вже маючи плацдарми. Дивіться, як війна розвивалася з 2014 року. Спочатку це був плацдарм, який називався, коли зайшла російська армія, Крим. Причому саме адміністрація Обами вмовляла нас і всі ці миротворці не стріляти, домовитися мирним шляхом. Після того, як агресор відчув, що він відкусив Крим, і це йому дуже дешево коштувало, він почав агресію на Донбасі, плануючи забрати все лівобережжя і весь південь країни під назвою Новоросія. І Харків, і Одесу, і Миколаїв, і вийти до Придністров'я. Тоді вже ми почали перший супротив, зупинивши агресора. Він зрозумів, що поки що мирні угоди під назвою Мінські домовленості, підписання, а далі він готується до нового нападу. У 22-му році він знову на нас напав. Ми знову його зупинили, але тепер плацдарм у нього значно більший. В нього тепер і південь, і значно більше території в Донецькій, Луганській області. Далі він знову перепочине і буде продовжувати знищувати. Коли ми віддавали Крим, ми теж послухалися миротворця Обаму. Слухатись миротворця – це значить знищувати саме існування України. Тому ці плани не мають ніякого сенсу. І, слава Богу, саме це відчуває наша влада. На жаль, вона не знає і не робить всього, щоб ми перемогли, але в цьому пункті вони розуміють, що це мирний план, це кінець їхньої влади і це кінець України.
Сергій, от коли ви говорите про плацдарм, власне, те, що відбувається на сьогоднішній день на території Курської області, відомо, що росіяни там пішли у контратаки, наші військові експерти, аналітики говорять про те, що поки що зарано взагалі робити якісь висновки, але стоїть питання про те, чи буде там плацдарм так збережено. Ну, тобто, а якщо говорити про політичний контекст цієї операції, от як ви вважаєте, що там наразі вирішується?
Там вирішується дуже важливий для наших союзників, по-перше, це перший план, що Росія може програти цю війну, що Росія може отримати поразку військову. І саме таку поразку вони отримали в Курській області, показавши, що ресурси її не безкінечні, і що, сконцентрувавши для наступу все в Україні, вони не мають ресурсів захищати свою історичну територію, а не окуповану територію. Це важливо. На жаль, поки що це очевидно для союзників, але союзники все ще це прийняти не можуть, все вони тягнуть за стол переговорів. І саме від того, чи утримуємо ми той плацдарм, залежить, чи зможемо ми все ж таки світу, цивілізованому світу довести, що тільки поразка Росії є справжнім мирним планом. Друге, це змінило саме відношення тих, хто в Україні вже втомився від війни, до цієї війни, що ми можемо перемагати ворога. Єдина проблема, яку не вирішила наше політичне військове, скажімо так, керівництво, вони показали, що можуть планувати наступи і навіть доволі успішно наступальні операції проводити. Поки що погано з обороною. Закріпленням, будівництвом оборонних ліній, те, що нам було необхідно, і це показує ситуація під Покровськом. Перед операцією на Курськ, і я про це казав в своїх відео, треба було закріпити і укріпити оборону в Донецькій області і взагалі по українському фронту. І поки ми бачимо цю проблему, тому що закріплятися треба і в Курську, щоб ми втримали цей плацдарм, і він був важливим таким, знаєте, потужним важелем в нашій позиції, коли тут хтось домовляється про те, як закінчиться війна. І третій фактор, на який сподівалися, суто військовий. Росії прийдеться витрачати і відводити якісь боєздатні ресурси туди, щоб якимось чином вирішити курську проблему, яка у них виникла. Ну, ми бачимо, що вони цим займаються. На жаль, це сильно не змінило ситуацію в українському фронті, але дивись пункт другий. Якщо б ми мали там потужні оборонні лінії і добре організовану оборону, а саме цього не вистачає, то цей третій фактор теж спрацював би.
Сергію, для нашої перемоги нам необхідна зброя в великій кількості, а головне так і у швидкі темпи. От Володимир Зеленський говорить, що план перемоги України треба обов'язково представити на другому саміті миру, аби змусити Росію до миру дипломатичним шляхом. Він каже про те, що він спочатку цей план покаже Байдену, тому що в більшій мірі він залежить від підтримки США та партнерів, і всі розуміють про об'єм впливу та про об'єм допомоги. І от коли ми знову ж таки говоримо про об'єм так, цієї допомоги, як ви вважаєте, ну тобто, чи можна говорити про те, що саме наша перемога залежить якраз від підтримки Сполучених Штатів Америки та наших партнерів, і чи готові вони забезпечити нам цю перемогу?
Наша перемога залежить від реалістичного плану перемоги. І, на жаль, те, що нам розказує президент, це нереалістичний план перемоги. Зовсім нереалістичний. На жаль, наш президент не спілкується з громадським суспільством, де давно такий план перемоги народився. З експертним середовищем, з тими, хто його критикує, ті, хто дійсно знає, що робити треба. Я можу дуже коротко вам сказати. По-перше, головний пункт – не треба розраховувати на західних союзників. В першому пункті. Треба самим зробити кардинальні зміни у внутрішній політиці, в оборонній політиці. Таких кроків я розумію, я особисто для себе розумію, що таких кроків може бути 7. Коротко просто. Перше, тотальне скорочення державного апарату. Ми витрачаємо величезну кількість на більш ніж мільйон людей, які задіяні і сьогодні є нашим державним апаратом, які просто не працюють, вони неефективні. Більш того, вони не просто не працюють, вони є проблемою, вони заважають. Це корумпований клас людей, які під броню, які не воюють, країну не захищають, але ми на них витрачаємо шалені гроші, а вони шалені гроші пускають на свої корупційні схеми. От я просто так, в цифрах я не дуже, але, наприклад, щоб ви розуміли, зарплата нашого чиновничого апарата на рік, який ми витрачаємо, це 900 мільярдів гривень. Це б дуже було непогано, якщо б ті гроші йшли в армію. Вони не йдуть в армію, вони йдуть на якихось дивних людей, які займаються паперами в міністерствах. А міністерство це не потрібно. Тож перший крок – треба скоротити апарат на 80%. Другий – поступово там повинні залишитися люди, щоб вони займалися обороною країни під час війни в апараті, які приймали участь в бойових діях.
Всі інші бронь для чиновників, які роками там будували собі маєтки, купували іномарки і займалися корупцією, не повинно бути. Третій крок. Бюджет. Треба в перемогу вкластися грошима, які вже зараз є в Україні. Ми витрачаємо державний бюджет на оборону в два рази менше, ніж на цивільні справи. Чому? Тому що саме на цивільних справах цей чиновничий апарат звик заробляти гроші. В оборону вони не йдуть. Треба, щоб 80% грошей державного бюджету витрачалось на оборону. І тільки 20% забезпечувало критичну інфраструктуру для фронту. Я впевнений, суспільство це підтримає. Третє, нам треба запускати свою економіку війни. Якщо б держава з одного боку забезпечила невтручання в діяльність підприємців, забезпечила їм мінімальні податки, якщо б вона забезпечила їм кредитування Нацбанку, всім, хто виробляє гроші, а з іншого боку виступила головним замовником всього, що необхідно для оборони, від снарядів, дронів, бронетехніки, автотехніки, навіть ракет, от я не вмовився. Якщо б замовили дніпропетровській фірмі «Неосфера» виготовлення ракети середньої дальності, ми б її мали, а не просили наших союзників. Дайте, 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 але дали трошки і не дозволили бити по Росії. Нема сенсу в такому. Це наступний крок. Ще один крок важливий. Треба нарешті повернутися до демократії. Тому що ми втратили права і свободи, а безпеку ми таким чином не забезпечили. Тому треба відкрити кордони, щоб люди не тікали від нас, щоб ми не виглядали концтабором, і повернутися до розмови про процедуру виборів. Навіть під час війни. Війна буде довгою, і тому не мати демократичних можливостей міняти владу, це значить перетворюватися в Росію. Українці не будуть захищати маленьку Росію, в якій немає прав і свобод, виборів і демократії. Це можна зробити, не вимагаючи від наших союзників нічого. Але дивіться, який буде це мати ефект. Якщо ми зробимо ці кроки, то союзники, бачачи наше зусилля, нашу волю до перемоги, бачачи, що ми залишаємося демократичною країною, значно збільшать нашу підтримку. Можливо, повернуться до теми ленд-лізу Сполучених Штатів Америки, а цього треба вимагати. Можливо, зрозуміють, що тягнути нас за стіл переговорів, де вмовляти нас на капітуляцію від Росії, віддати наші території і примирити, і виконати вимоги Путіна немає сенсу, бо ми будемо воювати. Це ізраїльський досвід. Саме так діяв Ізраїль, поки остаточно в 70-х роках всі не зрозуміли. Він є, він буде захищатися, незважаючи на десятикратну перевагу і в озброєнні, і в людях Об'єднаних Арабських сил, і тому все, що треба робити, це їм допомагати. Саме після війни 73-го, мені здається, року у Ізраїлі з'явився союзник Сполучені Штати Америки.
У нас поки союзника немає, тому що казати, що Сполучені Штати Америки, Євросоюз – це наші союзники, не можна, тому що вони не бачать можливості допомогти нам перемогти в цій війні. А от якщо ми будемо діяти самі, як правильно, ми отримаємо все, що необхідно. І тут так, чим сильніший ти гравець, тим більше тобі дають. Якщо ти показуєш свою слабкість, те, що пропонує сьогодні президент, це позиція слабкого. Дайте, дайте мені, вирішіть за мене, умовте Путіна. Не працює такі речі в великій політиці.
Сергію, а чи є для вас ясність у питанні от надання ось цих дозволів, так, від партнерів для нанесення ударів далекобійною зброєю по території Російської Федерації? Видання The Telegraph писало про те, що Великобританія дала дозвіл на використання Storm Shadow. Пізніше там представник уряду сказав про те, що позиція лишається незмінною. Так, паралельно ми бачимо, що Пєсков говорить про те, що потрібно їм готуватися до ударів в глибину Російської Федерації, тому що, мовляв, США дали дозвіл на використання атакамсів. Так от, ваша думка, яка мається на увазі, це про туман війни, чи дійсно, ну, і чи дійсно, на вашу думку, це може тоді змінити, переломити хід війни?
Євгенія, я не є військовим експертом, це раз. Друге, я не маю інсайдів, що відбувається в дипломатичних кабінетах. Але алгоритм мені зрозумілий. З одного боку, треба робити все необхідне, щоб отримувати від наших союзників необхідну зброю, і Storm Shadow, і Атакамси у достатній кількості. Друге, дозволити отримувати від них дозвіл використання. А я вам сказав, як це робиться. Якщо ми самі покажемо, що ми здатні і без них воювати, і орієнтовані на перемогу, на розгром армії окупантів. А з іншого боку, забезпечувати цей розгром, виготовляючи свої ракети. Да, саме ракети свої. Ми країна, яка отримала спадок від Радянського Союзу виробничу базу, яка тоді, за часів Радянського Союзу, виготовляла найкращі в світі балістичні ракети. Це Южмаш. У нас досі діє активно КБ «Луч», ракетами якого виготовлено, розроблено, виготовлено ракетами якого ми потопили крейсер «Москва». Треба фінансувати державі подальшу розробку, давати цим, скажімо так, підприємствам можливість, необхідність, давати завдання розробляти ракети і їх використовувати. І коли Наші союзники побачать, що по Москві, по тилам Росії прилітають українські ракети, у них не буде заперечень, щоб ми використовували також і їх ракети для таких же цілей. А поки ми це самі не робимо, ми в позиції людей, які стоять з протягнутою рукою і про щось вмовляють багатих родичів.
Сергій, ми нашу розмову почали із китайсько-бразильського мирного плану. Я перепрошую, повернусь до цього, тому що от з'явилася новина про те, що у жовтні може відбутися зустріч між президентом Зеленським та Сі Цзіньпінем. Якщо ми говоримо що про те, що цей план є деструктивний, тоді про що нам, в принципі, говорити Сі Цзіньпін, як ви вважаєте? Ну, тобто, і чи може це мати, які це може мати наслідки тоді для нас?
Нам не треба розмовляти з Сі Цзіньпінем до того, як ми не продемонстрували всьому світу про те, що я вам сказав.
Угу.
Коли Сі Цзіньпін зрозуміє, що в світі тепер існує суб'єктна, тобто діюча заради своїх інтересів країна, яка здатна перемагати Росію, він буде рахуватися на переговорах з нашими інтересами. Поки ми цього не робимо, це все-таки, знаєте, демонстраційні візити, які нічого не вирішують.
Ми поговоримо про те, що відбувається у нашій армії. Deep State підтвердив трагічні кадри удару іскандерами по місцю збору шикування на відкритій місцевості сил оборони біля Бездрика на Сумщині. Мова про те, що цей інцидент стався 4 вересня, і відео поширювали російські пабліки. Deep State не повідомляє, що це за підрозділ, не повідомляє про кількість втрат, але говорить про те, що цього не потрібно, це не повинно повторюватися. З вашої точки зору, ну, власне, чому ми маємо такі випадки і, як ви вважаєте, ну, яка має тут бути, може...
Ми не будуємо сучасну професійну армію, тому що радянська школа, яка, на жаль, в голові більшості нашого, особливо вище полковника, наших командирів, саме радянська школа, де нема дронів, нема технологій, де служба в армії розглядається як шикування, чи там строєва підготовка, або є дані про те, що солдат в частині замість підготовки їх до бою заставляють збирати шишки під єлями і соснами, щоб прибирати територію так звану, бо шишки не подобаються якомусь начальнику. Кожний командир, який просто, скажімо так, займається саме, бачить службу саме так, шикуваннями підрозділів, без належної безпеки, не в захищених місцях, повинен бути звільнений з армії. І ще і розслідування повинно бути, чому вона так діє, чи не є він агентом Росії.
Треба прибирати радянщину з армії. Треба повертатися до професійної армії. Не до армії, яка відловлює для себе, скажімо так, гарматне м'ясо на вулицях, бусикізацію, вже так назвали. Не мобілізація, а бусикізація. А займається рекрутингом професіоналів за контракт, за великі гроші, де командир поважає своїх бійців, не дозволяє втрат і головне не шикування, а знищення ворога. У солдата, мені здається, повинно бути в армії тільки три стани. Перший стан – він знищує ворога, він веде бойову роботу. Другий стан – він відпочиває, спить. І третій стан – він навчається і тренується. Шикування, строєва підготовка – це радянська армія, про це треба забути, того стану. Чи прибирання території, такого стану не повинно бути. А якщо цього не розуміють командири, вони повинні перестати бути командирами нашої армії. І, на жаль, такий стан відбувається ще з початку війни. Всі командири, які були замічені в цьому, повинні бути піти відставку, понижені в званні, а то й отримати покарання за такі дії. Я щось не чув про покарання таких командирів. Всі, хто втрачають собі отак безглуздо особовий склад, повинні бути самі відправлені в окопи на передову в якості штрафних батальйонів. Вибачте.
Сергію, ви чули? Так. Скажіть, будь ласка, ви чули про ініціативу мера Івано-Франківська Марцінківа, який, ну, власне, пропонує мовних інспекторів вивести на вулиці, які ходитимуть і перевірятимуть, зокрема, як спілкуватимуться в кафе, чи мається на увазі, чи вживатимуть російську мову. Як ви ставитесь до такої ідеї?
Знаєте, це дуже схоже на те, що замість того, щоб фінансувати, кредитувати виробників зброї, керівництво Нацбанку нам пропонує замінити копійку на шаг. Більше нічого робити під час війни. Пан Марцінків, у нього мало проблем, він вирішив всі проблеми як мер свого міста. Мені здається, ні. Яку проблему він вирішує? Роздратування в суспільстві? Він так з ворогами бореться. З ворогами треба боротися. Хай відійшли своїх інспекторів на передові позиції з Івано-Франківської. І хай вони там спробують когось змусити розмовляти тою мовою, яку вони вважають. Отримують кулю в лоб. Або отримують автомат і скажуть, от там, от там ви повинні забороняти в окопах наших противників, нашого ворога забороняйте. А не в Івано-Франківській, а чи будь-де. Це не на часі. Українізація повинна бути, але не така, і не так вона робиться. Це антиукраїнізація, це праця на нашого ворога.
Це моя особиста думка.
Так, Сергію, я щиро дякую вам за всі ваші думки, дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам, ділитесь своїми знаннями та порадами. За це вам безмежна подяка. І давайте подякуємо нашим глядачам також за підтримку. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. А ми читаємо, беремо найцікавіші. І я хочу вже нагадати, що у нас вже більше 4 мільйонів, і тому я дякую особисто кожному. І, друзі, звичайно, підпишіться на YouTube канал ProUA, там також цікаві гості.